Друзі, всім добрий придобрий день. Зараз уже півдесятого дня. Я оце, ми, е, ну, в общем, я попоралася утром. Холодно на дворі. Сьогодні похолодало. Так не хочеться цього холоду. Ну, але ж і в хаті стало холодно. Кажу чоловікові: давай вже топить будемо. А що вона? А. То стовпчик. Думаю, що воно таке біле стоїть, показалось на городі. От, і цей. А в мене ось покисло молоко, зараз соберу сметану з бутильків і треба щось їсти, варити, е, варити. Геть не хочеться йти на двір. Взагалі, ні на який город. Кажуть Вадіму, я щось так, друзі, промерзла. На город не хочу йти, не хочу. Може ж таки потеплішає ще, тоді підемо. Або акліматизуємося. Ну, оце так різко такі перепади. Е, З холодного, е, з теплого в холодне це неможливо. Не знаю, чи і ми старіємо вже, чи хвороб скільки, що це так реагуємо на цей холод. Що в нього ноги мерзнуть, що в мене мерзнуть ноги. Ну, це страшне, не знаю, <laughs> що воно робиться. Ну, а роботу ніхто ж не відміняв. Ще тільки що е, Вадим розказує, що будуть провіряти, у кого які доходи. Е, значить, будуть рахувати, е, яке хазяйство тримаєш, які городи, скільки з городу маєш. Я кажу, ну я взагалі дивуюся, понімаєте, цим всім балачками, цим всім розрахункам. Ну як можна рахувати, що ти маєш з городу? А скільки туди труда треба вложити, щоб щось хоч мати? Ніхто цього не рахує, що є в тебе здоров'я, нема в тебе здоров'я, а мусиш йти робити. Так само і скотина. Я по це тримала ту корову, в мене вже нема здоров'я. Утром сьогодні йду, вранці встала. <clears throat> Думаю, господі, треба йти до корови. На дворі починаються холода. Оця, ви навіть собі представити не можете, як ото руки мерзнуть, а треба йти, сама все. Да ще зараз хвора, оце піш- пішла, покрутилася, повертілася, вже спина мокра. Йду бігом у хату, прийшла, переділася. Ой, не знаю, не знаю, як ми будемо далі виживати і що казати, і з кожним роком все хуже і хуже, і хуже, і хуже. Здоров'я немає. Як будемо жити, не знаю. Ладно, друзі, щось я розхандрилася. <laughs> Все нормально. Все хвост пістолетом тримаємо. Не буду думати о глобальному. Зараз наварю їсти, борща, мабуть, сьогодні зварю. От вчора це ж спекла запіканку, то ми снідали, дуже смачна. Я в ту запіканку додавала яблучок, додавала родзинок. Дуже смачна запіканка з домашньою сметанкою. Те, що треба зранку.
На дворі сонечко світить, але я тільки що ходила, брала помийне відро з надвору. Холодно, не хочеться, ще все вділа вже кофтинку, бо нахолоняє в хаті. Будемо сьогодні вже топити. Ну, добре, я буду працювати, збирати сметану, а вам бажаю гарного дня, всього самого найкращого. Живемо далі, боремося. Оце ж зараз я займаюся, знімаю сметану з молочка. От таким способом беру ложечкою і сметанку знімаю. Вона зараз нібито рідкувата, ну постоїть в холодильнику і захолоне. Тоді ложкою не вковернеш. Сметана ще остається на молоке зверху, я не всю знімаю. І тоді на, на творогі получається жирний творог називається. Тому що якщо смет... от хто не знає, пишуть, а сметану забираєте з молока, який же то жирний творог. Діло в тому, що коли робимо творог, ми ж нагріваємо кисле це молоко. І оця вся сметана, вона розтає. І виходить, вона уходить разом із сироваткою. Так що, щоб ви розуміли. Коли проганяємо через сепаратор, там геть не залишається вообще жиру. Весь жир уходить в вершки. Пахне. Дуже люблю, як оце пахне свіжою молочкою, сметанкою. Так, ось ще тут пооставалося. Закриваю заново, ставлю, трошки воно ще постоїть, а тоді буду оттопляти. Оттопляю я просто в каструлі, висипаю з бутилів, ніякими духовками я не граюся, бо в мене в духовку не влазить багато бутильків зараз. А гратися мені по чотири бутилька оттоплювати, це дуже багато часу треба. Це так для себе можна зробити у духовці.
А на продаж це смислу немає. І хто вам там каже, може в печі отоплють? Да, в печі я повірю. Ну, в духовці, що граєтеся на продаж, не повірю ніколи. Опять же, може у вас там духовки, що по десять бутильків улаза за раз. І ще можу повірити. І то, що таке для у кого не декілька корів, що таке десять бутильків, це ні о чому. То, що воно постоє в духовці деякий час у включеній, потім поки охолоне, це скільки треба часу, це в день от сили два рази можна оттопити. Це тільки гратися з цим. Так, друзі, знімаю сметану з молочка та й вирішила показати і вам, як це происходит. Значить, отак ложечкою знімаю вершок з, з прокисшого молока. Це називається збирана сметана. Хто, може, не знає. <laughs> Ну, я надіюся, що всі знають, мабуть. От, поставила машинку, заправила стиратися. Та хочу зварити на обід борщ. Зараз піду на город, виріжу капустинку, там є невеличка. Бо хотіла в магазині купити, а потім думаю, чого я буду купувати, якщо в мене на городі є. Та піду петрушечки вирву. Та є в мене сільодинка, мабуть, одварю на шубу. Бо не знаю, що вже готувати і їсти. І голодним сидіти не хочеться, вроді б то. І не знаєш, що готувати і з чого готувати. Так, ну ось я зібрала каструльку сметани. Тепер я її ложкою так хорошо вимішаю до однорідності, щоб вона в мене була однакова. Я от, ну, не збираю сразу в баночку. Я збираю в каструльку. Отак, ну, недовго, трошки вимішала, щоб не збивати. Щоб вона була однакова, без комочків. Так, і тепер накрию кришечкою і поставлю в холодильник. А потім, коли вона вже захолоне, тоді я накладаю у баночки на продаж. Все. Друзі, вітер прямо холодний, треба кофту застібати. Я хоч і в ній спіділа ще кофтинку, ну морозу сьогодні в нас не було. Але Не знаю, ось кукурузка якась жовтенька зробилася. Ну, приморозку вроді утром я вийшла, не було. Може, в повітрі щось. От, ну так все стоїть. Перчик, самий перший це должен перець померзнути. Але він неначе стоїть. Вроді трошки потемнів. Навірно, так і була температура. А мені треба буряк викопати на борщ, морковку викопати. Уже викопаю там останню, там капелька осталась. Я тут два рядки на цьому городі. Петрушки вирвати і капустинку. Вийшла на город. Зараз застібну кофту, бо холодно. Воно, як мої квіточки гарно, як фонарики світяться. Такий колір уже яркий, е, лимонний. І видно тепер мої е, майорчики хорошо на фоні кукурузи. <laughs> Так, куча воно з помідорами, це я рвала, ще воно куча рвати. Щось там визбирати сьогодні, мабуть, після обід під вечір. Буду цим займатися. Уже на той город не піду, там я вирвала помідори. Там залишилось у мене тепер тільки морква. Ну, із такого, що для нас, і буряк копати. Так, там доубирати залишилось, але сьогодні ми не підемо, бо вітер такий, ну і в баню. Та ще я оце ж хвора. І тут оце остався оцей клаптик мені убирати. Помідори повиривати, капуста ще буде стояти, кукуруза теж корові її виріжемо. Тут на один зуб. От. Ну, в общем, якось так, друзі. Ладно, буду я працювати далі. Так, борщик на обід уже майже готовий. Зараз я вкину ще лаврушечку і вимкну. І доварюю овочі на шубу. Так, друзі, шуба моя готова. Я не прикрашаю нічого. Це для себе. Все я зробила вже. Посудик гора. Воно вмить, зараз перемиватися буду, бутилів ціла куча. В общем, роботи вистачає. І треба йти вже в хаті топити, бо в мене щось, мабуть, захворів Вадим. Я так під... предполагаю. Так що буде скоро весело мені. І так весело, то буде ще веселіше. Друзі, жарко. Я сьогодні в хаті натопила. Ще й в кухні жарко. Грію ось молоко. Надо, наверное, витяжку включити. Зараз уже двадцять п'ять минут десятої. Ну, а я ж сепарірую молоко, бо сьогодні ж четвер. Так що сьогодні я трохи на масло вершків наб'ю. От. Ну і на сметану зроблю. Сметани буду робити не дуже багато. Бо у нас оце ж е, сир кисломолочний якось більше беруть, сметану хужіше. Не знаю, чогось, ці, з чим це зв'язано, не знаю. Але сметана чогось Залишається в мене. Я цей раз зробила із збираної більше сметани, бо зробила більше жирного творогу. Бо в мене завжди щось виходить мало жирного творогу, і на базарі він швидше закінчується, ніж, ніж жирний. Рішила зробити трохи більше. Ну, молока сепарувати в мене п'ятдесят літрів. Я так розраховую, бо сепаратор можна один раз проганяти п'ятдесят літрів, щоб мені його не розкручувати, ні колотиться там із-за той десятка літрів ще, то я підгадую, щоб у мене було п'ятдесят літрів. Завтра, мабуть, зроблю собі е- йогурт, бо все наміряюсь, наміряюсь, купила закваски, а йогурту досі ще не робила, друзі. Завтра будемо разом з вами робити. А потім я покажу, що в мене вийде. Його, якщо пакетик розрахований від літри до трьох літрів. Якщо на літру робить, то буде такий густий-густий, що можна ложкою їсти. Можна на два літри зробити, буде середній. А якщо на три літри зробити, то буде питний. Ну, в общем, не знаю. Спитаю Вадима, який він хоче, такий і зроблю. В общем, ну, гудить, звісно, сепаратор, вибачайте, будь ласка. Сьогодні в нас на дворі така холоднеча, така холоднеча, організм не встигає перелаштовуватися, так важко. Ми сьогодні з Вадимом дуже погано себе відчуваємо. У мене ще ж оця болячка, чи з нею зв'язано, не знаю. Сьогодні, оце ж я вам казала, що Ульянка наша захворіла. Сьогодні діти водили її на прийом, хоч їм завтра, але вони записались на сьогодні, бо вона сильно почала кашляти і, держа... і тримається температура невисока. От, і в неї вже начальна стадія пневмонії. То вовремя вони кинулися, але ж будуть колоти антибіотик. Ну, Люда, звісно, сама це вміє все робити. Слава Богу, що вони звернулися раніше, що не приходиться капати. Ну, в общем, друзі, отака в нас, отакі в нас справи не дуже є гарні. Ну нічого, все буде добре. Так, я побігла, бо мені треба молоко вже наливати у сепаратор. Так, ну ось я прийшла вже в спальню, вже я просепарірувала, зробила сметану, вершків сьогодні набила, так що буде в нас масличко. Всього наробила. А завтра буду відтоплювати. Сьогодні жирний творог зробила, завтра буду робити обезжирений. Завтра ряжанки зроблю небагато. І, як я й казала, будемо робити Йогурт. Так що на завтра є плани в мене на роботу. Йде похолодання, ну поки що не знаю, на город, якщо будуть вітри сильні, то на город ходити не буду. А там побачимо. Бо треба ж прибирати далі. Ну, вроді сказала Люда, що буде ще тепло. Ну, побачимо, дай Бог. Сьогодні в хаті натопили так класно, тепло, хорошо. Так що всім бажаю тихого, мирного вечора і на добраніч усім. Всього самого найкращого і до завтра.